Гурткова робота з обдарованими дітьми, театралізована діяльність через створення мультиплікаційних фільмів. Керівник гуртка, музичний керівник Березовська Тетяна. Мета – розвивати театрально-музичні здібності дітей через створення мультиплікаційних фільмів. Частина перша. Презентація мультиплікаційного фільму «Оленка і сонячний ранок», створеного, змонтованого і озвученого керівником гуртка Березовською Тетяною дітям для ознайомлення і розподілу ролей. Оленка і сонячний ранок. Сонце щічки лоскоче привітно, мружаться очі, хитрі від світла, тіло повільно від сну прокидається, ротик розкрився і ніжно всміхається. Вушка починають чути звуки, піднімаються угору мої руки, тупотять грайливо швидкі ніжки, навіть пострибати хочуть трішки. Їм не хочеться присісти, а животик просить їсти. Світ навколишній сяє, радіє, є у мене велика надія, що весь день буде щасливим, добрим, радісним, красивим і спокійним, і ласкавим, і бурхливим, і цікавим. Я слухняна, непримхлива, ну не день, а просто диво. Заключний етап, частина друга. Презентація мультиплікаційного фільму «Оленка і сонячний ранок», озвученого дітьми і педагогами. Оленка і сонячний ранок.
Сонце щічки лоскочить привітно, мружаться хитрі очі від світла, тіло повільно від сну прокидається, ротик розкрився і ніжно всміхається.
Вушки починають чути звуки, піднімаються угору мої лучки. Тупотять грайливо швидкі ніжки, пострибати хочу трішки. Їм не хочеться присісти, а животик просить їсти. Світ навколишній сяє радіє, є у мене велика надія. Що весь день буде щасливим, добрим, радісним, красивим. І спокійним, і ласкавим, і бурхливим, і цікавим. Я слухняна, непримхлива. Ну не день, а просто диво.